Водія врятувати не змогли. Страшні наслідки ранкової аварії у Луцькому районі. У Ковелі бабуся викликала рятувальників через онука. Бізнесмен, медик і доброволець. Історія захисника, який терміново потребує помічників. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну з гарячих новин на українсько-польському кордоні. Бути першими у черзі шість днів поспіль. До дванадцятого каналу звернулися водії, яких зупинили польські протестувальники у Дорогуську. У розпачі вони розповідають, що дочекалися своєї черги, а їм сказали: розвертайтеся на інший пункт пропуску. А все тому, що ті везуть трактори, які замовили фермери з Вінниччини на весняну посівну. Які ще варіанти дій пропонують водіям і про інші деталі дивіться у сюжеті.
Два тижні у багатокілометровій черзі, а потім ще шість днів перші у тій же черзі, але без права проїзду. Так стоять на заблокованому кордоні в Дорогуську вісім українських водіїв, везуть трактори. Один із них, Ігор, розповів дванадцятому каналу. Поляки сказали їм прямо: не пускаємо, бо везете в Україну сільгосптехніку.
Кожен день ходимо по два-три рази до них, просимося. Вони кажуть, нам команду дали, вас не пускати. Хочете, їдьте на другі кордони. Ми кажемо, їде з Росії зерно, то ви на те не дивитесь. А вони кажуть, там якісне зерно їде, а ваше зерно не якісне.
Логіку у діях протестувальників, каже Ігор, вловити важко. Він і його семеро колег везуть сільгосптехніку на Вінниччину у місцеві підприємства на весняні посівні роботи. Як це може зашкодити полякам, невідомо. Водій каже, мають надію, допоможе посол України в Любліні, хоча поки йому це не вдається.
Дорогуськ, восьме березня, поляки не пускають сюди техніку. Всі інші.
Вчора консул приїжджав і в неділю був. Нічого абсолютно не вирішив, каже, хлопці, просіться, борються слабими.
Зараз водіям на кордоні в Дорогуську передали гуманітарні коробки з продуктами і навіть шкарпетками.
Допомога, гумка. Давай, Богдан. Ящик цибулі, давай, доставай. Що там? Опа!
Носочки.
Та ти що?
Ого.
Макарончики.
Носочки. Одна пара, другі далі стирати.
Та ти що?
Продукти, як бачимо, польського виробництва, хоча українські водії воліють їсти український борщ у себе вдома.
Ого. Так, це ти не їсиш.
Кажуть, почуваються у розпачі, адже однією ногою нібито в Україні, їхні телефони навіть ловлять рідний мобільний зв'язок, а їм поляки пропонують розвертатися назад. Оксана Коваленко для дванадцятого каналу.
А далі про страшні наслідки аварії у Луцькому районі. Вранці у селі Жабка зіштовхнулися два легковики. Машини добряче пом'яло і потрощило. Одного з водіїв затисло в салоні. Рятувальники за допомогою гідроінструмента від'єднали деформовані двері автівки. сорокадев'ятирічного чоловіка у важкому стані доставили в обласну лікарню. На жаль, пізніше стало відомо, що він помер у відділенні реанімації. Водій та пасажир іншого автомобіля не постраждали. Слідчо-оперативна група з'ясовує, хто винен у Д Т П.
Ще одна аварія сталася у Ковелі. На великій швидкості протаранив електроопору і зніс паркан. Таку автопригоду скоїв п'ятнадцятирічний хлопець за кермом «Фольксвагена». Де Те Пе сталося близько двадцять третьої сьомого березня. Поліцейські, які працювали на місці аварії, одразу ж викликали батьків неповнолітнього керманича. На його тата склали протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. На Ковельщині рятувальники визволяли хлопчика із зачиненої квартири. Це сталося у Турійську вранці. До надзвичайників зателефонувала бабуся і попросила про допомогу. Рятувальники дісталися до вікна квартири драбиною і таким чином відчинили двері жінці. Хлопчик був неушкоджений. Щоб розвеселити дитину, рятувальники дозволили приміряти йому пожежну каску і зробили з ним фото. А тепер до криміналу. Волинянин тримав вдома боєприпаси і зброю. Незаконно зберігав небезпечні предмети двадцятидворічний мешканець Камінь-Каширської громади. Це граната та запал до неї, пістолет-кулемет, дві навчальні гранати, кілька детонаторів, імітаційні патрони, сигнальний пістолет та сорок п'ять набоїв. Усе це вилучили правоохоронці і направили на дослідження. Волинянину загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. А далі розкажемо вам про багатодітного батька, бізнесмена, який у перший день війни пішов у добровольці. Лучани знають його як дільничного лікаря. Нині ж замість білого халату він носить піксель, а серед пацієнтів лише військові. Про військовий шлях бізнесмена і про те, чому під час короткої відпустки бігає по всіх медзакладах області, дивіться далі.
Ярослав Рудик – батько чотирьох дітей. У минулому ревматолог у лікарні, нині бізнесмен і водночас військовослужбовець.
Капітан медичної служби, командир медичної роти сотої окремої механізованої бригади.
Мій співрозмовник з династії лікарів. Його батько, він, брати, сестри – кожен з них має іменний білий халат. Свій Ярослав Рудик колись лишив у Луцькій міській лікарні, де працював ревматологом та дільничним лікарем. двадцять років тому зайнявся фармацевтичним бізнесом, яким керує й зараз.
Це є представництво фармацевтичної компанії закордонної, лідер фармацевтичного ринку, скажімо, не тільки в Україні, але й в Європі.
Бізнес чоловік поєднує зі службою. У перший день повномасштабної війни він подався у добровольці.
До товаришів передзвонив, шукали, куди можна піти, де можна долучитися, власне, своїм досвідом і своїм бажанням. І так сталося, що доля привела відразу в п'ятдесят третій батальйон сотої окремої бригади Т Р О.
Спершу завдання на українсько-білоруському кордоні. Там Ярослав Рудик зі старшим сином, який теж лікар, навчали бійців тактичній медицині. Коли бригаду відправили на передові позиції, Рудик-молодший хотів податися за батьком.
Зрозумів, що я не дуже там його хочу, скажімо, офіційно записувати до лав територіальної бригади.
То він поїхав на співбесіду до сорок сьомої, до Маркуса, так, мені нічого не сказавши. Ну, але по дорозі, поки він їхав, там вже всі вакансії набралися і не сталося. Зрештою, ми з ним домовилися, що поки це не його війна, а війна моя, а ти давай закінчуй і роби свою справу. Я сподіваюся, що так і воно завершиться.
Ярослав Рудик тим часом працював під Бахмутом. Там він був сто один день.
Добре, що вони були, що ці дні були, що вони пройшли. Не, не просто було. Не просто.
Зараз працює теж на Донеччині, щоправда, далі від лінії фронту. Має команду медиків, оснащену усім необхідним обладнанням лікарню і десятки ліжкомісць для лікування побратимів та посестер.
Це та сама цивільна лікарня, можна так сказати, тільки наші е, співробітники не носять білі халати, носять піксель. А пацієнтами є не цивільні люди, а е, військовослужбовці сотої окремої механізованої бригади.
У цю лікарню не везуть важко поранених бійців. Її лікарі не вивозять з полю бою травмованих. За словами Ярослава Рудика, тут працюють із захворюваннями, які є і в цивільних хворих.
Такими, як, наприклад, підвищений тиск, так, і проблеми дегенеративно-дистрофічні, тобто остеохондрози, остеохондрози, так спини вилітають, грубо кажучи, так, суглоби, виразки, вся патологія, з якою добровольці прийшли, їх ніхто ж на початку там, скажімо, не дуже перевіряли, але багаж захворювань є.
Кардіограми, ультразвукова діагностика. Себто лікарі медичної роти сотої бригади роблять ті ж обстеження, що й у цивільних поліклініках чи лікарнях. Нині в свою команду шукають помічників – людей з медичною освітою.
Закликаємо лікарів будь-якої спеціальності, медсестер, фельдшерів, приєднуйтеся до нас, до земляків ваших. Ми <laughs> хочемо вас бачити в нашій команді.
Військова форма і Донецький край, за словами Ярослава Рудика, не так страшно, як може видаватись потенційним новобранцям.
Це є робота більш в тилу, так, на Донеччині, але подалі від лінії розмежування, подалі від бойових дій. Ризик, звичайно, на війні завжди є, але ми стараємося його мінімалізувати.
Серед переваг служби у медичній роті сотої бригади – сучасне медичне обладнання, дружній колектив медиків із волинським корінням і достойна заробітна плата.
Оскільки ми там перебуваємо на близько до вістря подій, то бойові виплачуються регулярно, але і в максимальному об'ємі, який на сьогодні є.
Команда медичної роти сотої бригади радо прийме в свою команду усіх, хто має медичну освіту. Дізнатися усі деталі і повідомити про намір стати військовим медиком ви можете за телефоном нуль п'ятдесят чотириста шістдесят три дев'яносто три двадцять три. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Волинському краєзнавчому музеї відкрили виставку пам'яті бійців полку «Азов». Експозиція пересувна мандрує музеями України. Луцьк став одинадцятим містом, де показують світлини героїв-азовців і знайомлять із їхніми життєписами. Є тут і портрети волинян. Усього представлені історії понад двохсот захисників. Є тут і їхні особисті речі, які надали родини, аби пам'ять про героїв жила.
Дуже боляче отримати звістку про загибель свого молодшого, маленького синочка. А щоб цей біль не зруйнував зсередини, захотіла щось зробити для них, для нього, для його побратимів. Ну і тому виникла ідея вшанувати їх пам'ять. І перша виставка у нас пройшла на Софіївській площі столиці в вуличному варіанті, де було представлено сто п'ятдесят чотири героя, про оборону Маріуполя розказували. Ну і згодом почали музейні е, такі от варіанти робити.
Пересувна виставка про героїв-азовців діятиме у Волинському музеї до восьмого квітня. І це ще не все, попереду багато цікавого, вже за мить побачите про таке. Поглумився над квітами, які рідні принесли загиблим воїнам. Воював в ізраїльській армії, а поліг на війні в Україні. Знай наших. Українські жінки відкрили салон краси у Варшаві. Крав квіти, які принесли рідні загиблим воїнам. Муніципальна варта Нововолинська показала, як ще двадцять п'ятого лютого невідомий чоловік забирає букети і квіти у горщику, що лежать біля стендів з портретами полеглих військових, і складає поцуплене в пакет. Сьогодні правоохоронці повідомили, що негідника знайшли. Це місцевий житель, який вже мав проблеми із законом і, вочевидь, тепер матиме їх знову. На жаль, маємо сьогодні і жалобні звістки. На Луганщині загинув боєць сотої бригади В'ячеслав Адаменко. Його життя обірвалося через множинні осколкові поранення. Це сталося четвертого березня поблизу Білогорівки. Як інформують у Затурцівській громаді, чоловіка мало хто знав на Волині, адже він довго мешкав в Ізраїлю і сімнадцять років прослужив в ізраїльській армії. Проте хотів жити і працювати в Україні, саме тому й повернувся. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого В'ячеслав Адаменко пішов добровольцем на фронт. Нині повернувся на щиті. У військового залишилась мама, яка вже довго мешкає в Ізраїлі і на похорон свого героя приїде в Україну. На її прохання захисника поховають на алеї героїв у Гаразджі. Прощання відбудеться цієї неділі. Наші співчуття родині, вічна пам'ять герою. Далі у випуску про бізнес, співпрацю та розвиток наших волинських громад. У Луцьку відбувся форум місцевого розвитку, на якому обговорювали, як зробити співпрацю взаємовигідною і ділилися досвідом. Більше далі у сюжеті.
Діяти згуртовано і працювати на перемогу. У Луцьку провели Волинський форум місцевого розвитку. Представники громад, бізнесу, науки, влади зібралися у стінах місцевого технічного університету, щоб обговорити можливу співпрацю, проблеми, які постають перед місцевим самоврядуванням.
Хочемо показати можливості бізнесу, можемо показати відкритість нашої сільської влади до того, що бізнес може до нас заходити, ми готові його прийняти, готові до хорошої співпраці.
На подію завітав і виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад Іван Слободяник. Він розповів про проєкт асоціації «Згуртовані громади». Ті, що в тилу допомагають деокупованим і тим громадам, які перебувають на лінії зіткнення.
Минулого року видали на п'ятдесят тисяч людей насіння овочів домогосподарств для деокупованих громад і для тих громад, які мають внутрішньо переміщених осіб.
В цьому році проєкт повторять. Кількість домогосподарств, яким допоможуть, сягатиме близько двохсот тисяч. Та крім цього, у планах, каже Слободяник, побудувати співпрацю громад одна з одною. Він переконаний, у цьому майбутнє.
Привчати людей до спільного вирощування, спільного використання техніки, спільного збуту продукції.
Сільське господарство є однією з пріоритетних галузей у багатьох громадах. Повномасштабне вторгнення і його наслідки показали. Не слід обмежуватись вирощуванням традиційних для нас культур, а працювати й на альтернативу. Як приклад, на форумі говорили про льон і коноплі.
Ми сьогодні бачимо, що відбувається з кордоном з Польщею. Ми бачимо, що рентабельність сільськогосподарських культур, вона класичних, до яких ми звикли, там зернових культур, вона сьогодні на межі рентабельності, а іноді збиткова. Тому, власне, це пошук додаткових альтернатив.
Працюють і в цьому напрямку, і в багатьох інших фахівці Луцького національного технічного університету. Ректорка ел ен те у Ірина Вахович каже, що вже взаємодіють із громадами, але хочуть робити це ще активніше.
Це і розробка логотипів, це і формування архітектурного простору певного, це і історичні дослідження, це і навіть екологічні дослідження.
Якщо детальніше, то фахівці вишу можуть, наприклад, порахувати дерева у громаді, розробити схему дорожнього руху, створити три де-макети культурних пам'яток, спроектувати парки, сквери й багато іншого.
Кожен із цих факультетів, як осередок такого прогресивного інноваційного розвитку, може щось до чогось долучитися і щось допомогти, і це буде взаємовигідна така допомога і взаємовигідна співпраця.
У нас було реалізовано декілька проєктів, один з яких це було фактично залучення молоді до співпраці. Ми проводили опитування на нашій території, і ті результати згідно цього проєкту ми використовуємо в своїй роботі.
Обмін досвідом, спільна взаємодія бізнесу, органів місцевого самоврядування, науковців та влади корисні не лише для Волині, а й для всієї України. Учасники форуму зійшлись на позиції: набутий досвід варто поглиблювати кожному на своїй ділянці. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А далі сюжет до дати восьмого березня. ООН пропонує в цей день вшановувати жінок за їхні досягнення. Це також день підтримки прав жінок та їхньої рівноцінної участі на політичній, економічній та інших суспільних аренах. З нагоди дати мої колеги побували у клубі, в якому зустрічаються винятково жінки. Називається він «Щаслива я». Організовують собі фотосесії, мистецьку терапію, вивчають фінансову грамотність і запрошують однодумців. Як усе починалося і як діє клуб – далі у сюжеті.
Катерина два роки тому переїхала з рідного Шацька до Луцька. Опинившися в новому місті, зрозуміла, немає оточення, підтримки і нікого, з ким можна було поговорити про свої плани та мрії. Та знайти тих бажаних однодумців допомогла робота. Катя проводить заняття з мистецької терапії за технікою флюарт, і згодом її клієнти попросили створити закриту спільноту для жінок.
Це був запит від самих дівчат. Ну, вони казали, ми хочемо якесь таке от середовище для того, щоб ми, знаєте, такий вузький круг, ну, як би сказати, да? Щоб це не, ну, не прохідний двір, да? Що от кожен раз мінялись учасники, а для того, щоб створювати якийсь ком'юніті.
Тому на їхній заклик Катерина створила клуб «Щаслива я», у якому інші жінки могли б знайти однодумців і, найголовніше, створити товариство, де усі прагнуть розвитку, а не пліток. Спільнота діє вже рік і об'єднала шість дівчат, але керівниця клубу каже, з радістю приймуть нових учасниць.
Тобто клуб – це таке поле, де кожна із дівчат може отримати підтримку, в тому числі терапевтичну, тому що в першу чергу я психолог. І ми протягом зустрічі, да, ми обговорюємо якісь ситуації, які виникають в житті, і обговорюємо в тому числі і те, що потрібно всім жінкам.
А жінкам, переконала Катерина, потрібна реалізація у всіх сферах життя – в кар'єрі, в сім'ї, у дружбі та у стосунках з батьками. Для цього вона разом з учасницями проводить психологічні практики, медитації, арт-терапії. Сьогодні за розкладом спільна фотосесія. Дівчата танцюють під пісні, сміються та позують на камеру. Роблять усе, щоб полюбити себе і почуватися вільними. Їх фотографує Анастасія Фролова. Дівчина здавна мріяла займатися фотографією та відеопродакшеном, тобто створювати відео. І коли приєдналася до клубу, знайшла сили перетворити хобі на свою професію.
З Катєю я змогла нарешті почати свої страхи і проявляти, і показувати людям, що я там фотограф, що я відеооператор, що я можу робити таку роботу. Бо до цього я така: ні, я нікому не розкажу, що я працюю.
Також керівниця вчить їх фінансової грамотності, адже Катерина, до слова, і бізнес-тренер.
Тут важливо говорити, що кожна бачить себе там в власній справі, в якомусь бізнесі. І в цьому контексті фінансова грамотність і грошове мислення дуже важливе. Тому ми досить часто говоримо про такі ну, комунікації, да, на рівні фінансів. Як правильно поводитися грошима, як е, створювати таку справу власну, там, наприклад, бізнес, щоб все працювало злагоджено як система, для того, щоб кожна могла заробити на своїх талантах.
Для дівчат клуб – це репетиція перед виходом в соціум, адже спочатку учениці проявляють свої вміння в тісному колі, а потім вже відкрито заявляють суспільству про свої навички. Так і сьогодні Анастасія створює світлини для своїх колег.
Проте членство в такому клубі платне. Місяць такого товариства майбутній членкині обійдеться в тисячу гривень. А це чотири зустрічі клубу, на яких дівчата отримують психологічну підтримку та навчаються основам керування грошима. Тетяна Маркопольська, Василь Марощук, дванадцятий канал.
Забезпечити гідною роботою українок, котрі через війну змушені були покинути свою батьківщину. З такою метою польська волонтерка Адріана Поровська відкрила коворкінг для б'юті-майстрів у Варшаві. Чим унікальний салон «Гарна» і хто там працює, дізнавалася наша колега у польській столиці Юлія Войнар.
На перший погляд, це звичайнісінький салон краси у Варшаві. Про те, що тут працюють українки, підказують синьо-жовті кольори на фасаді. Але насправді це місце набагато більше, ніж просто б'юті-салон. Це благодійний проєкт для жінок з України. Його відкрили завдяки ініціативі польської волонтерки та директорки Камілійської місії соцдопомоги Адріани Поровської, спеціально, щоб підтримати переселенок.
Zaraz po wybuchu wojny w Ukrainie wynajęliśmy miejsce, wyposażyliśmy je w pełni i dziewczyny z Ukrainy mogą tam robić.
Орендували приміщення, де дівчата з України можуть працювати перукарками, манікюрницями, косметологинями. Допомагаємо їм адаптуватися в Польщі, щоб могли тут нормально функціонувати, нормально жити, розвиватися та дбати про своїх дітей.
Są fryzjerami, czy paznokcie robią, czy kosmetyczki, to jest tutaj niedaleko.
Салон краси «Гарна» з'явився у Варшаві у березні двадцять другого. Волонтерки на чолі з Адріаною Поровською думали, як створити місця праці для українських жінок, щоб це було рентабельно. Обрали сферу б'юті-послуг, бо вона найбільш поширена і українські фахівчині висококваліфіковані, розповідає менеджерка проекту «Гарна» Марія Ніколайчук.
Оскільки я вже співпрацювала з місією, то <laughs> моїм основним завданням було якраз таки знайти дівчат, які будуть зацікавлені участі в цьому проєкті. І так відбулося, власне, двадцять третього березня двадцять третього року двадцять п'ять дівчат і організатори проєкту зібралися в цьому приміщенні, і розпочалася наша стежка.
Перших майстрів салону шукали через соцмережі та польсько-українські групи. Нині тут працює тридцять п'ять українок. Проєкт діє виключно для дівчат, які прибули до Польщі після початку повномасштабного російського вторгнення, переважно зі східних областей України.
Мене звати Юлія Пащенко, я працюю тут майстром і проїздом через Варшаву вони приходять до мене.
Юлія Пащенко – майстриня з депіляції, приїхала разом із сином з Кременчука. Каже, до останнього сиділа під обстрілами, не могла наважитися їхати у невідомість, поки не побачила у Фейсбуці оголошення про роботу в салоні у польській столиці.
А ти познімала?
Крім працевлаштування, жінці допомогли й з житлом.
Насправді їхати мені не було куди, тому що я розуміла, я не можу, от я приїжджаю в Польщу, стою я на вокзалі, а що далі? В мене немає житла. Але так, окей, в мене є робоче місце, немає клієнтської бази. Ну, по суті, в мене нічого, крім робочого місця, немає. І я просто запиталася, чи могла б вона мені допомогти на перший час.
І на перший час мене поселили в місії, яка е, тримає цей салон. І чотири місяці я з сином там прожила безкоштовно.
За умовами проєкту, перший час за оренду робочого місця у коворкінгу дівчата нічого не платять. Далі можуть винаймати місце за символічні десять злотих за годину. Це приблизно сто гривень. Це найнижча ціна у Варшаві, бо проєкт благодійний. Нині у салоні є вісім місць: два для перукарів, три для спеціалістів з манікюру, місце для бровиста і спеціалістів з макіяжу, і кабінет косметолога та масажиста. Дехто з українок раніше мав досвід роботи у сфері краси, а для декого робота геть нова. Тетяна із Запоріжжя до війни працювала в банку.
Приехала в Польшу восьмого виде, занималась мытьем полов.
Попри те, що п'ятнадцять років робила своїм подругам брови, це ніколи не було чимось більшим за хобі.
Поверили, что как бы если у вас на двух... Я долго держалась то, что ну, как бы я менеджер, я бизнес-леди.
Я довго трималася за те, що я менеджер, бізнес-леді, але тут прекрасний колектив, тут в мене прекрасні клієнти, я займаюсь улюбленою справою.
Нет, здесь, здесь прекрасный коллектив, здесь у меня любимые клиенты, я занимаюсь любимым делом.
Немає нічого прекраснішого, чим гарні брови, яскраві очі, бо, як кажуть, очі – дзеркало душі.
То есть нет ничего прекраснее, чем красивые брови, яркие глаза, то есть
Новенькою звуть поки що в салоні Тетяну з Тернопільщини. Жінка працює перукаркою менше місяця. До того була тяжка праця на заводі.
Це новий досвід. Я мала такі навички, навики свої, такі, якби любитель. Я любила стригти, любила щось, що пов'язане з волоссям. А тут я вирішила вдосконалити свою мрію. Пішла на курси. Я колись ще з, з молодих років я любила цю справу, але чомусь так не могла себе підштовхнути до реалізації своїх таких намірів і здібностей. Але зараз я рада, що я вдосконалююся в цій сфері.
Інструменти та матеріали для дівчат закупили коштом салону, а от клієнтів довелося напрацьовувати кожній майстрині самостійно. Серед відвідувачів і поляки, й українці. Усі задоволені якістю послуг, наголошує менеджерка проєкту Марія Ніколайчук.
Можу з певністю <laughs> сказати, що більшість наших польських клієнтів дуже задоволені високою сферою, високою якістю послуг. Тому що ні для кого не секрет, наші українські спеціалісти, вони висококваліфіковані. Наші ем, матеріали, якими дівчата користуються, українськими матеріалами, вони ем, доволі високої якості теж. І ми мали декількох клієнтів, котрі приходили, тільки заходили до нас знайомитись з нашим салоном і зразу запитували, на яких ви матеріалах працюєте. Ми відповідали на українських. Все, я залишаюся, <laughs> роблю манікюр.
Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для дванадцятого каналу з Варшави. Матеріал підготовлено за допомоги «Медіапорт Варшава», хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи «Media Lifeline Ukraine».
Ну а я ж закликаю підтримувати зе ес у і стежити за новинами краю на дванадцятому каналі. Ну а якщо ви все-таки пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися якийсь із сюжетів, дивіться у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступних випусках хороших новин стає більше. Побачимось.